Розпаковка!
Ну.
Вони виявились не тими, які я очікував. Добрий раночок. Погодка така якась зовсім не дуже класна. Раночок у нас завжди починається з того, що я прокидаюсь, трошки дивлюсь трошки рілсів чи ще щось таке і сідаю працювати пару годин, поки дружина спить, панда теж спить. І от зараз я вийшов з пандочкою на вулицю. Панда, якщо чесно, не дуже любить гуляти. <laughs> Ми виходимо тільки в туалет, а так по вулиці вона не полюбляє гуляти. І що ще помітив, он такий прикол, дивіться, голуби купаються в воді. При тому, що на вулиці холодно. Я, по-моєму, таке раніше бачив, але це реально незвичайно, <laughs> що вони просто в воді купаються, як ці качки. Ось такий у нас сьогодні сніданочок, цей салатик. При тому, що зараз кінець лютого, це прям щось неймовірне, тому що в мене він асоціюється точно з літом. Тут у нас такі котлетки, які ми вчора придбали, вони фактично приготовлені.
Ячменна. Перловка. Перловка.
Ось така каша. Ось, в цілому я не прям любитель, якщо чесно, але коли її їси, скажімо так, раз там на місяць, то нормально і смачно. То зараз будемо це все коштувати. На сьогодні 1 березня, уже скоро 8 березня, це означає, що треба подарунок дружині. І вона вже давно мріє про iMac. Відповідно, був варіант просто піти і купити в магазин, але у Варшаві немає офіційних магазинів Apple, є тільки якісь там iDream, iSpot і так далі. Але, чесно кажучи, в мене якось до них довіри немає. Тому я думаю замовити зараз через сайт. Трошки страшнувато, що він може приїхати побитий, але ну, це зато буде він цей оригінальний. Угу. Цікаво. Цікаво, але в мене достава інший код. Я сподіваюся, що... Угу. 10 березня. І що робити, друзі? Замовляти на 10 березня? Треба ж подарувати 8-го. Блін. А це питання, я не знаю. В цілому дружина знає, що я це все зараз замовляю. Зараз треба з нею поговорити, як вона хоче, тому що я думаю, що хочеться їй свято, скоріше за все, на 8 березня. І прийдеться все-таки в якомусь iDream чи iSpot купувати, а там вартість така ж сама. Тобто, ну, типу, один в один вартість. Там теж коштує воно 8999.
Щойно телефонував у магазини, і там немає рожевого кольору, тому не залишається варіантів, як замовити на офіційному сайті. І тут момент з тим, що я все-таки вирішив взяти на 1 терабайт, плюс ще замість звичайної мишки, яка вже є у нас, я думаю, краще буде трекпад. Тому зараз будемо замовляти. Він вийде більше ніж 2,5 тисячі доларів, але враховуючи те, що ми його беремо не на один рік, то я думаю, це буде крутий подарок. Дружина, до речі, ще не знає, що я вирішив все-таки докупити пам'ять, тому що в неї це прям якась така боляча тема через те, що вона монтує відео, знімає там стріми і так далі, і постійно не вистачає пам'яті. Тому зараз будемо замовляти цей варіант. Що ж, подарунок замовлено. Сподіваюся, що на 10 березня приїде, але якщо приїде 8-го, це буде дуже круто. Потім зробимо вам розпаковочку і покажу, як взагалі воно це все буде виглядати. Ось така матча. У мене зелена, а у дружини синя. І лаванду ще посипали зверху. Мені теж пропонували, але я не захотів. Ось так це гарно виглядає. То подивіться на цю красу. Розмір прям такий достатньо непоганий. А у дружини ось таке з креветками. У мене з лососем. І ще буде мелт, його теж покажу. Він має бути теж смачний. І ось так виглядає мелт. Він з трюфелем. Просто подивіться на цю красу. Виглядає прям дуже смачно. Зараз будемо вже снідати. Ну що, це я вже молотив. Переходимо до мелту. Поділився трошки з дружиною. Ну, мелт це прям взагалі, ну, мені дуже подобається, коли сир, ще трюфельний соус. Ну, це прям кайф, реально дуже смачно. Взяли ще такі десертики з собою, тому що вже прям дуже сильно наїлись. Два макарунса і один еклер з фісташкою. З'їмо вже вдома. Так, погодка сьогодні кайф. Тут кажуть, що буде якась буря чи пиль з Сахари. Відповідно, в Варшаві стає тепліше, сонечко. Дуже кайфово. Так, пробіг годину, навіть трошки більше, з пульсом 150-160. Я, до речі, почав знову тренуватись з тренером. Знайшов крутого тренера, який посів третє місце в марафоні по Варшаві. Це прям вау, реально. Неймовірно круто. Ось, тому якби будемо тренуватись, готуватись до марафону. Безпосередньо вже почали. І десь влітку будемо бігти марафон. Зараз задача скинути вагу.
Покращити загалом показники бігу, щоб пробігти марафон з темпом 5 хвилин кілометр. Ось це прям така задачка з галочкою, тому що я півмарафон в Іспанії пробіг з темпом 5:02, але враховуючи, що зараз була зима і я не в формі, то це абсолютно нормально. Будемо готуватись до марафону. Дружині приїхав стіл. Зараз будемо його тут, напевно, ставити. Ну, це посунемо. Тут буде стіл і приїде сюди, відповідно, на цей стіл iMac. Так, ну що, прогрес показую. Тут уже трошки зібрав, трошки щось прикрутив. Я думаю, ще трошки зібрати і все буде готово. Так, ну вже щось вирисовується, ще трошки і буде готово. Якщо ви подумали, що я майстер на всі руки, то ні. Як бачите, тут ось такий, як це називається? Не знаю, як це <laughs> називається, але прикол в тому, що я фанеру вирішив поставити тоді, коли прикрутив оці штуки. І це було фатальною помилкою, тому що подивіться, що тепер з фанерою. Але ну, воно зараз прикриється, все буде добре. Ось, але добре, що тільки на одному ящику це зробив, ось фанера ціла ще є. Ну, нормально, нормально. Пойдет. Не видно. А я ще думаю, типу, що вони якось по-дебільному зробили, що, типу, фанеру зверху. А це я протупив. Ну, нічого, буває, показую, як є. Друзі, ось воно так тепер нормально виглядає. І тепер це треба теж переробити і буде готово. Так, ось так це тепер виглядає. Посунули той комод трошки туди. Сюди поставили столик. Тепер так гарно. Мені здається, як треба. Приїхав нам iMac. Начебто все добре. Ось тільки одне трошки пошкодження, але я думаю, що нічого страшного. Панда! Панда! Розпаковка! Розпаковка!
Розпаковка!
Так, зараз будемо розпаковувати і покажемо, що там всередині. Відкривай. Розпаковка! Розпаковка!
Ну.
Аф!
Ой.
Панда, це не тобі подарунок.
Блін, ну воно не виходить.
Так.
Обережно, обережно, обережно!
Так. Оп. Ну, клади, клади. Оп. Кайф. Крутяк.
Боже, це просто мрія!
Розпаковка.
Розпаковка!
Ось так виглядає коробка. Дуже круто.
Так виглядає 2,5 тисячі євро.
Тут така ручечка.
Зай, акуратно, тут воно щось.
І тут треба розпаковувати. Тут така штука, і будемо розпаковувати. Сьогодні взагалі погодка, я в шоці. 6 березня. Я в футболці, при цьому це футболка, ну вона дуже тоненька, спеціально для бігу. Ось, і на вулиці 15 градусів тепла. Сьогодні тренування з одного боку легке, з іншого ні. Тому що тренер мені дав завдання пробігти 20 хвилин з пульсом 130-140. І мені треба, ну, так бігти, начебто я йду. Тому що якщо я починаю бігти нормально, в мене одразу пульс більше, ніж 140. І це прям дуже незвично. Тому що до цього я так ніколи не бігав. Такий сніданок, ікра, полуниця. Такий хліб знайшов просто. Ну, я не знаю, чи бачите ви через камеру, <laughs> який він смачний, але він дуже смачний. Ось так це тут все виглядає. Так, я зараз працюю. Загалом просто вирішив вам показати, як проходить 80% мого часу. Тут в мене є ось така штука. Коли я трошки задовбуюсь працювати, то я беру і ось так хоп, і граюсь трошки. Зробив собі тут таку підсвіточку. Тут у мене теж така лампа вертикальна. І, до речі, купив собі прикольну розетку, в якій є USB, Type-C, і, типу, можна просто однією клавішою все вимикати. Ну і отут таку підсвіточку поклеїв. Ось так вона виглядає. І навіть під ногами. Ось так прикольно. Тому ось так гарно працюємо, заробляємо гроші. Прийшли в магазинчик купувати кросівки. Я собі візьму ось такі. Ні, стоп, ось такі, так. Це Пегасуси. Я в них вже давно бігаю. Ну, в мене є, типу, ось таких, тільки іншого кольору. Я в них вже дуже багато бігав, вони вже постарались. Потім дружина мені подарувала ось такі. І зараз я хочу ще ось такі купити. Ось вони там скільки? 600 злотих. І дружина хоче взяти ось такі. Ну, їй не для бігу, їй просто ходити. А панда, я не знаю, що вона хоче. Щось хоче. <laughs> Що ж, купили ми дві пари кросівок, вони вже зачиняються. Допродали нам ще носочки. Чувак прям такий, знаєте, продажник лютий, реально хотів допродати і футболки, і все підряд, але мені треба тільки кросівки. Тому купили та будемо кайфувати. Не купили тільки панді. Панда, панда, панда. Що? Оп.
Вирішили перевзутись, бо мої New Balance, в яких я був, вони дуже незручні. І у дружини теж були якісь незручні кросівки до цього, тому ось так виглядають прикольно. Кайф. Ну і в мене такі універсальні. Ну, вони під біг більше. Але кайф. Дуже зручні, дуже м'які. Це Nike Pegasus 41. Так, у дружини тут добрий ранок, 8 березня. Це квіти від мене. Вона дуже любить такі піоновидні рози. Дуже гарні, дуже круті. А це від мого батька. Теж такі гарні. Вони як махрові, махрові тюльпани. Друзі, я пішов бігати і побігав, пробіг і зайшов, купив ще квіти. Для чого? Тому що я замовляв квіти, ну ті, що ви бачили вже. І вони виявились не тими, які я очікував. Я думав, що вони будуть більше, тому що вартість букету немала. Я розумів, що якби 8 березня. Але на минуле 8 березня, по-моєму, я замовляв за менший прайс, і букет був набагато більшим. Тому я вирішив спасати ситуацію. Дружині треба гарні фото з iMac і з квітами. Докупив ще декілька гортензій, декілька також гілок троянд. І зараз ми розберемо той букет і переупакуємо, і він буде набагато більшим, гарнішим. Я думаю, дружина зараз не очікує взагалі, що я куплю, тому що, друзі, я перезібрав букет. Тепер він виглядає рази, навіть на камері видно чи ні, але він реально величезний. Зараз дружина зробить там свої справи. Будемо фотографуватись з гарним букетом та iMac. Кайф. Добре, що я вчасно вирішив, скажімо так, ситуацію. От, то, звісно, коли не було гортензій, не було цих рожевих, то букет здавався в два рази меншим. Але все, вирішив. Кайф. Показую вам, як є, <laughs> як буває, і що я сам перезібрав. Ось, тому що я написав доставки, і мені просто не відповідали. Я просто збігав, у мене тут поруч є магазин, докупив квітів, я думаю, це було найкраще рішення. У нас тут така фотосесія естетична з Пінтересту. Така красотка і подаруночки у красотки. Так, друзі, будемо розпаковувати. Давай, починаємо. Опа. Так. Тепер треба поставити його.
І що далі?
Поставити його треба назад, щоб він був екраном доверху.
Отак от?
Да, давай.
Оп. Оп. Тепер з тієї сторони там треба відкрити його. З тієї сторони відкривається.
Та тут немає місця. Я знаю, тут просто місця немає.
Нормально все буде. Там відкривається коробка і. Да, давай. Оп. Hello.
Що далі? Що далі робити страшно?
Оту штуку треба підняти.
Зай.
Цю упаковку, так. Давай, піднімай.
Підняти? Так нема куди підіймати, зай.
Є куди підіймати. Воно відкривається. Відкривай.
Ну там стіна.
Вона відкривається. А ні, стой, стой. А по-моєму, он, бачиш стрілочки по бокам? Напевно, оце треба. Да. О. О, супер. Це воно. Давай до кінця відкривай. До кінця відкрий його.
Страшно.
До кінця. Оп. Оп. Так.
О, ну там стіна.
Ну і тепер треба коробку підняти і поставити. Так, зараз ми його поставимо. Фух.
Угу.
Так.
Страшно.
Оп. Ну, треба коробку прибрати.
Ой, Боже.
Оп. Так. І саму коробку ми прибираємо. На пол.
Це також треба буде розпакувати, що там всередині.
Так. І ось він такий. Оп.
Клас.
Давай, відкривай.
Це найдорожча розпаковка.
Hello.
А можеш мені на тіктоку тут зблизу тільки зняти, як я цю штучку підійму?
Ну. Я і так знімаю.
Ну, тут як зблизу, щоб ракурс був інший трошки.
Так, дивіться, зйомка в TikTok.
Типу сюди, так. О!
Оп.
Все.
Все.
Давай тепер <laughs> збоку.
<laughs>
Нормально стою?
Нормально.
На, не крива.
Не крива.
Hello. Боже, так страшно, капець, він такий тоненький.
Ну, не розбитий. Це найголовніше. Так. <laughs>
Він такий красивий, ми в магазині бачили. Такий тільки фіолетовий чи синій? Синій ми бачили. Він взагалі не такий красивий був, капець.
Вмикай ззаді.
А зарядити не треба його?
Вмикай його.
А він без зарядки хіба?
Я не знаю, вмикай. Попробуй вімкнути.
А давай покажемо ззаді, який він.
Ну давай, поверни.
Повернути?
Ну да. Вау! Вау, кайф.
Просто такий рожевий.
Дуже гарно. Давай, поворачуй обратно.
Там ось тут вмикається.
Так, ну підожди, ну ти не вмикнула?
Ні, не вмикнула.
Ну, перегорни його, будь ласка.
Не вимкнула.
Треба ж зазняти. Давай, вмикай.
Боже, який він красивий, я не можу, зайчик.
Вмикай.
Тебе дуже сильно люблю.
Давай, вмикай. Ну, можливо, треба під'єднати.
Ну, напевно ж, треба вимкнути його якось.
Я думаю, треба під'єднати. Угу. Так, ну давайте тоді розпакуємо ось це. Що тут у нас?
Давай, красиво. Ну, щоб TikTok також.
Клавіатура.
Да, TikTok мені таке треба. Там всі знають, як я хотіла iMac.
Давай. Опа.
Так.
Що то таке?
Це штучка, щоб тримати. Напевно. Це просто коробка. Я думаю, ось тут все, напевно.
Давай, відкривай. Опа.
Бачиш, тут є провода.
Рожева клавіатура, рожевий провід.
Рожева клавіатура!
Очманіти. Оце прикол.
Так, це ми розпакуємо зараз. Боже, яка вона біленька, красива, боже, зай!
Ой!
Лада не витримує теж.
Головний розпаковщик. <laughs> Диви, не вона недовольна, що без неї щось розпакували.
А вона любить розпаковку.
Так, дивіться.
Це для телефону, напевно.
Ну, не знаю.
А в мене телефон не з таким роз'ємом. Трошки.
Ну, буде з таким скоро. Розпаковщик!
Це в розетку. Боже, так прикольно, що воно все біленьке, бо в мене цей Mac, як він називається?
Угу.
MacBook. Він синій, і там всі провода сині, а тут воно все рожеве, біленьке, просто кайф.
Air. Угу.
Ну ти знаєш, я раніше хотіла MacBook рожевий, але не було його класного такого.
Угу.
А це якась спеціальна мишка, що ти замовив?
Ну, це як тачпад, тому що в нас мишка є, і я доплатив, і ми замовили такий тачпад.
Спеціальний тачпад. Тут є інструкція ще.
Це що таке? Інструкція?
І, напевно, наліпки ж, ні?
Не знаю.
Знаєш, як до Apple завжди йдуть? Напевно, рожеві наліпки тут, ні?
Коротше, будемо зараз збирати якось. Ну все. Наче все розпакувала.
Так, давай вмикати. Тепер розпаковуй.
Так, давай. Я думаю, що ось ця нам штучка треба якось. В ноутбуці вона йде. Він, напевно, не працює без електроенергії, це ж комп'ютер.
А, ну логічно.
Він, напевно, має бути увімкнений. Це ж не MacBook.
А, так реально. Я щось протупив. Я забув про це.
А я також звикла вже до ноутів. У мене компа 100 років не було. Боже, ці рожеві провода!
Прикол.
Розпаковки від найемоційнішої людини ever.
Так, і оту штуку теж розпакуй.
Твої підписники, напевно, не зрозуміють, чому я так емоційно реагую, але я по життю така емоційна. Так. Чекайте. Тут все серйозно запаковано. Ось. Раз. Два.
Так. Тепер це все вмикай.
Тепер все це потрібно поєднати між собою. Чекай. Це, до речі, класно, що якщо ми з тобою вирішимо переїхати в Америку або в Канаду, або в якусь іншу країну, де інший роз'єм всієї розетки, ми зможемо просто ось цей блок замінити.
Угу.
І, типу, комп буде працювати далі.
До речі, тут прикол в тому, що я так зрозумів, ось сюди вмикається інтернет. Типу, кабельний. Очманіти.
Ого! Це з якою швидкістю я стрімити зможу, ти уявляєш?
Типу, через цей кабель. Через цей кабель.
Якщо увімкнути сюди інтернет, це стрім у мене просто буде летіти. При тому, що це комп на терабайт. А де написано, що він на терабайт? Він точно на терабайт?
Ну, в інструкції має бути написано тут.
Ми дозаплатили, щоб нормально так, щоб він був на терабайт.
Ну, подивимось, що тут у нас.
А це для чого, я не розумію? Для мишки?
Це для клавіатури.
А вона... А.
Вона ж не безпроводна.
Як це безпроводна?
Ні.
Ну, немає куди вставляти.
Ну, як це немає?
Ось так, вон вона, ось вона включається, ні?
Є. Ось. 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 Вмикається.
А.
Вставляється сюди.
Ладно.
А ця штука. І в цю штуку теж треба. Може, це для зарядки. І того, і того.
А, напевно, так. Да. Бо дивись, там кнопочка отака увімкнути.
Для зарядки, напевно. Давай, вмикай.
Так, ну давай, я спочатку залізу туди, увімкну це в розетку.
Так, дивимося, що у нас там. Це від MacBook.
Стара, бачите, не набрехала, синя і ще й подерта. Боже, вона така гарнюнька.
Навпаки.
Боже, мені страшно.
Навпаки.
Зай, мені страшно.
Давай, сильніше. Оп. Та потім просунеш, давай сюди.
Так я туди ж хочу.
Ну, добре, давай.
Щоб красиво все було. Рожеве таке. Боже.
Давай допоможу. Ой, оп, вмикай.
Ну, я.
Ти, звісно, ти.
А в TikTok, зай.
Зараз в TikTok.
А куди тут? Сюди всередину? Знімаєш?
Знімаю. Оп.
<laughs> Фух, так, друзі, давайте клавіатура.
Оп.
Дивись, яка вона ззаді. Ти бачив таке?
Кайф.
Боже, вона просто, ну я не можу, це якась просто барбічна мрія. <laughs> Я думаю, дівчата зрозуміють, що це просто вау.
Ну і плюс є мишка ще.
І тут також логотип є ще.
Кайф. Так. Ну, можеш вмикати в цілому.
Клас! Ви готові?
Опа.
І зараз буде hello, напевно. Може, тут така класна камера, до речі, я не знаю, може така класна камера, що я зможу стрімити без телефону і одразу.
Може.
Боже, ну це просто. Зай!
Треба мишку повмикати це все.
Я не знаю, що він показує.
Увімкни. Треба увімкнути, показую. І оту штуку теж.
Воно не розряжено, думаєш?
Не знаю.
Думаю, розряжено.
Зараз будемо обирати мову. Все реєструвати.
Щоб використовувати українську мову як основну, натисніть кнопку Return.
Яку кнопку?
Ну далі.
Return?
Далі кнопку.
Return.
Так, що зараз будемо переносити все з MacBook на безпосередньо iMac. Тут триває процес вже більше половини, причому досить швидко, мені здається, хвилин 5 пройшло. Прийшли в заклад, тут отак все украшено. Себеку щось треба, щось вона хоче, не зрозуміло що. Зараз чекаємо чергу і будемо снідати о 3-й годині дня. Снідаємо о 16:00. Тут смачна картошечка з трюфелем. Тут в мене різото з фісташками та шийками раків. Салатику, дружині теж картошечка, креветки і авокадо. Такий сніданок о 16. Що, ми повернулись додому і тут вже можна заходити. Давай. Оп. Неправильний пароль.
Чекай.
Я випадково з великої літери писала.
О, супер. Треба почекати, напевно.
Нагадаєш. Нагадаєш мені, якщо що, що в мене з великої літери.
Увійдіть в обліковий запис Apple. Ну що, розпаковка закінчена нарешті.
Продовжити.
Так, ось, відповідно, процесор M4, 16 ГБ ОЗУ. Ось дисплей і 1 терабайт. Ну, 1 терабайт, але воно показує на 5 гіг менше, тому що 1 терабайт не може бути. Тому ось така краса. Тепер дружина буде нормально все монтувати, знімати і так далі, тому що на цьому MacBook не вистачало постійно пам'яті, тому що тут було 256 гіг, і просто неможливо було монтувати. Вона грає в Sims, в ще щось, і відповідно це все треба монтувати. І таким чином на iMac, я думаю, це буде робити дуже комфортно. Ми прийшли в Каное. Це такий заклад в Варшаві. Ось він такий гарний. Такий гарний ремонт. Зробили замовлення. І зараз дружина хоче пофотографуватись. Починаємо з безалкогольних коктейлів. Я вже алкоголь майже рік не вживаю, ну, тому що бігаю, думаю, це логічно. І чекаємо нашу їжу. Так, принесли вже їжу. У мене тут шашличок з лососю, потім пюрешка з трюфелем, потім це закуски, це креветки в емульсії з білого вина та вершкового соусу, і у дружини суші. Така краса. Будемо вечеряти. Так, у нас тут дубайський чизкейк. Насправді вже так наїлись, тому що ми буквально ж тільки пару годин тому були в іншій кафешці. Тому цим так вже набитенькі будемо їсти. Ну що, день вже майже закінчився, вже повертаємось додому. Ти задоволена?
Да, день задався, точно. Коли в тебе найкращий чоловік, кожен день супер.